Всім привіт! З вами я, Флукер, і в цьому відео я вам покажу, як зробити з Майнкрафта на телефоні так, як на комп'ютері. Зараз у нас Майнкрафт такий, як на телефоні, а тут як на комп'ютері. Погнали! Так, ну що ж, спочатку нам потрібно зайти в настройки Майнкрафта. Заходимо в налаштування і гортаємо до дотика. Нажимаємо на дотик і нажимаємо на керування розділами. Нажимаємо, виходимо. І в нас вже немає кружка. Тут хрестик, я вам чуть-чуть пізніше покажу. Да, у нас вже немає хрестика. Так, заходимо знову на налаштування. Так, і нам тепер потрібно знайти відео. Гортаємо до самого низу і на відео. І сховати паперову ляльку. Нажимаємо, і в нас вже немає з лівого боку такого міні-скіна мого. Можете передивитися, назад прогортати, і у мене він був там. Так, заходимо знову в відео і гортаємо донизу, донизу, ще донизу і шукаємо кишеньковий, ставимо на класичний. Виходимо знову із цього всього. І в нас уже сердечка і голод уже з самого низу, а в нас був з самого верху. Ну що ж, заходимо ще раз в налаштування. І я вам зараз покажу. Так, нам потрібен ще пакет ресурсів. Пакет ресурсів нам треба для того, щоб у нас не було тих кнопок. А вам цей ресурс пак треба буде скачати в Google. Так, ну що ж, перезаходимо і шукаємо мої пакети і встановлюємо цей ресурс пак. Активувати і заходимо в Майнкрафт. Так, як ви бачите, у нас вже немає кнопок. Да-да. І ми заходимо на ці три точки. Заходимо, і у нас уже все як на комп'ютері. Можемо нажимати на сундуки, і у нас буде переключатися. Так, і так, як у нас на комп'ютері. Но якщо вас смущають ці три кнопки, ви зможете скачати чуть-чуть інший ресурс пак, просто написати в Google ресурс паки, і у вас навіть не буде ці три точки. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока-пока.